Друзі, добрий день! Сьогодні двадцять перше вересня, я в Одесі і зараз ми йдемо разом з вами на ринок Привоз. Ви просили, ми зробили. Ідемо на Привоз. Друзі, ми вже підходимо до Привоза. Тут декілька входів, а ми будемо заходити в рибний ряд, відразу в рибний ряд. Ну а як по-іншому? Все, заходимо в рибний ряд. Своє знайомство з Привозом будемо починати з цього павільйону. Я зустріла тільки що нашого глядача, навіть не спитала, як його звуть, тому що для мене було неочікувано, що він мене впізнав. Я йду без Расті, ще спиною, але він мені хтось в спину каже, а де Растя? <laughs> Так, пішли до тьоті Соні. Це такий собирательний образ, бронзова статуя, тьотя Соня, яка продає бички. Вона така в годах жіночка з цих анекдотів, розказує про все, про Одесу. З великою кишенею, в шляпі продає бички. І навіть в мене був такий, такий випадок, що підемо на цей вихід, до мене тільки що підійшов охоронець рибного павільйону і сказав, що тут знімати не можна, тож виходимо. Все, рибний павільйон ми не можемо зняти. Ну там ще є павільйон, ще є рибу продають, не знаю, підемо туди. Бачите, які перепони. Є такі перепони. Так що саме цікаве, я зайшла, да, почала знімати тільки що. І це, ну, тільки підійшла до цієї тьоті Соні. Е, слава Богу, що я її засняла. <laughs> Слава Богу, навіщо вона мені, я не знаю, і вам теж, ну, але я її засняла. І підійшов охоронець і каже, знімати не можна, ну, там, окей, це може і не можна, так. У кожного свої правила. Я знаю, що в супермаркетах теж вони, і не тільки в супермаркетах, в багатьох магазинах не дозволяють знімати. І багато продавців навіть на ринку дуже так, ну, як сказати, агресивно, не агресивно, ну, не дуже благосклонно ставляться, якщо знімають їх товар, бо вони не знають, з якою ціллю. Знаєте, може щось обосрати, як завжди ми любимо. Але я не про це хотіла сказати. Що, хотіла сказати, що він мені каже, знімати не можна і фотограф... фотографуватися з тьотя Соня теж не можна. Оце мене якось дивно для мене.
Ну, от для багатьох, да, туристів тютя Соня — це щось е, ці- цікавий персонаж, да, вона якось олицетворяє Одесу, Оде- Привоз — це пам'ятка Одеси. Ну як це не, не можна сфотографуватися з тьотєю Сонею? Ну як здрасте. <laughs> Торговий центр «Новий Привоз». Ну, тут промтовари. Що, що можна взагалі купити на Привозі? На Привозі можна купити все. Е, Продукти, ем, промтовари, речі якісь, е, взуття, все, що хочеш, електрику. Е, Навколо багато різних магазинів, торгових центрів. Е, В цьому районі ви можете придбати все. Так, давайте ще вам розкажу, поки ми ще не дійшли до якогось чергового входу, а може, зараз і повернемо в сам ринок, то я вам швиденько розкажу. Ви знаєте назву Привоз, откуда вона взагалі пішла? Що раніше це не був ринок, а був ринок на Старобазарній площі, а це був як його придаток. І чому саме Привоз? А ну, давайте. Раз, два, три. Давайте свої версії. Ладно, раз... <laughs> Ладно, зараз вам розкажу, чому саме Привоз. А Привоз тому, що тут продавали продукцію, яку привозили на колесах, тобто на якихось, з якихось тачок там, е, ну, ш- тележок, оте- оце таке. Розумієте, і тому Привоз. Привоз на колесах. Це був такий придаток до ринку на колесах. Все, йдемо далі, бо я повернулася, щоб вам це розказати, а там вже якийсь чоловік каже: даю інтерв'ю, даю інтерв'ю. Давайте підійдемо до нього, хай він нам дасть інтерв'ю. <laughs> Якщо він ще згоден це зробити.
Угу.
Йдемо через такий павільйон. Я не знаю навіть, що це за павільйон. Я всі павільйони не знаю. Тут настільки їх багато, ем, що я багатьох із них ніколи не була. Я просто отак захожу і знаю, що знаю, де м'ясний, бо Расті постійно купляю м'ясо, ну і собі іноді. І, ну, якщо мені щось треба, то я знаю, де шукати. От бачите, скільки їх? Павільйони, павільйони. Нельзя, не можна. Я, я вимикаю. Ну, бачите, в тому павільйоні мені зараз теж сказали, знімати не можна. Ну, якісь, не знаю, такі правила. Правила ринку, не можна знімати. Ні, з таким розвитком подій та музика, яку я скачала для цього ролика, так і залишиться невостребована. Ні, там жіночка, освободіть приміщення, будь ласка. Тут, жіночка, вимкніть камеру, будь ласка, не можна знімати. А де мені музику вставити треба десь? Так, я зайшла там, де фруктові ряди, ну, овочі, фрукти. Це такі ряди, павільйони, відкриті павільйони на повітрі. Наговорила стільки, що сама не, не зрозуміла. Ну, зараз. Зараз подивимося, як нас тут зустрінуть. Після цих слів пішла музика.
Та жіночка, яка кидала виноград в спину покупця, який відмовився від цієї покупки, вона мені зробила психологічну травму, що я вже боюся тут ходити. Мені треба до психолога. Або яйцем викатувати цей перепуг. Персики. Взагалі-то, що мені подобається е, в Одесі, це дуже смачна домашня ковбаса. Дуже смачна. Виноград треба зараз спробувати та купити. Е, І бринза. І якщо е, ви гості Одеси, то краще, ніж купувати ковбасу з магазину, мені здається, краще купити домашню. Це піти в павільйон, де ці копчені всі, ну там вона не, не тільки копчена, там дуже смачні ковбаси домашні. Купила виноград по сорок, ну дуже смачний, солодкий. Ми п- паралельно вийшли на паралельну вулицю, як сказати, на тому ж привозі. І тут е, ринок оптовий. Оптовий. Оце все ви можете придбати оптом. Це опт. Подивіться, яка рибка класна. Викладка дуже красива. І бичочки. Боже, який то аромат. Якби ви знали, як воно все пахне. Я не дуже люблю солену рибу, але зараз я її хочу, коли на це все дивлюся. Дуже красиво. <laughs> Солення. Дуже красива викладка у них у всіх продавців. Оце професіоналізм, я розумію.
Взяла помидори по тридцять п'ять, не знаю, каже, що смачні. Так, ідемо в якийсь то павільйон. Павільйон з молочними сирами, але тут зараз теж скажуть, що не можна знімати. Бринзу я взяла по сто сорок. Ось тут ідуть ковбаси і дивимось, де домашні ковбаси, сало. Скрізь люди, бачите? Вже вийшла з ринку, йду по Пантелеймонівській, думаю, можливо, пройти ще по периметру, отак навколо ринку, щоб ви побачили з цієї сторони, ми там не були, е, скільки бутіків, скільки всього ще продається по ринку. Я просто, знаєте, як, ще в мене яка е, штука <laughs> стосовно зйомки. Я не розумію, що показувати, коли показую ринок. Що, що цікаво, ціни цікаво, як ринок влаштований, що саме цікаво. О, оце я... н- Тобто не розумію, що мені знімати, і від цього якесь в мене, знаєте, зараз я трохи д- навіть розстроїлась, бо думаю, ну що, з павільйонів виганяють, знімати не можна в павільйонах. Е, По овочам пройшлась, трохи показала ціни. Я ж кажу, н- що мені подобається тут в Одесі, і що я би р- радила вам, якщо, я ж кажу, ви купуєте ковбасу, то краще купувати домашню. Е, Домашня ковбаса, коли вона цими, як рублена оця така, вона триста п'ятдесят гривень кілограм. Ну, вона дуже смачна. І з обрізок сто п'ятдесят по цінам. І та, і та смачна. Ну, звісно, що рублена вона смачніша. Торговий центр «Остров», квіти. В цьому торговому центрі тут теж безліч магазинів, є сільпо. Якщо вам щось треба, ви приходите в цей район, в район привозу, ви обов'язково це знайдете. Тут речі, пром, промгрупа. Кавунчики десять п'ятнадцять, кабачки двадцять, помидори тридцять.
Дивимось, Дністровський карп сто сорок гривень. Ух, такий красавець. Черкаський карп сто сімдесят. Боже мой. Тут дивимось. сімдесят, шістдесят лещ, толстолобик сто вісімдесят філе. Це солена, скумбрія сто шістдесят, тюлька шістдесят п'ять, вісімдесят п'ять.
Что, вам почистить карасика? Пиздец, и туда же там это самому.
Друзі, пишіть, що вас цікавить. Я буду знімати саме те, що вас цікавить, щоб я зрозуміла, що вам потрібно, ціни чи атмосфера, що. <laughs> То будемо знімати, що вас цікавить. Взагалі-то я сама не дуже люблю ходити по ринкам, не знаю чому, ну, не люблю. Оце море, це моє, а ринки то таке. То, тому, тому я і не знаю, що показувати вам. Тому пишіть, будемо виконувати ваші замовлення.
Кушать, я ничего не
Це теж оптовий, але цін немає, бачите, то треба питати.
Давайте телевидение, я зараз я сюди. Нехай він трошки розслабиться.
Показуй.
Покажіть його, дивіться, який парень. Він так хорошо торгує, тільки я включив.
Одинокий мужчина в самом
<laughs>
Да, я включив, бо в мене чоловік рядом.
Ти на який канал?
Так ви його рекламуєте чи з- сліви, чи що?
Слива сильно добра, і він добрий.
<laughs> Так ви його в придачу до сліви да, віддає?
Да, да, да.
<laughs> А скільки сліва коштує?
Він каже, хто за нього вийде заміж, всю сливу віддасть зараз.
п'ятнадцять це опт? А скільки треба брати?
десять кілограм.
десять кілограм. А, в ящик.
Слухайте, він каже, як ви заберете всю сливу, він вас візьме заміж.
А, <laughs> навіть так?
Да. Він тільки на красивих дивиться.
Ну, тоді ми подумаємо.
Гарний, все гарно.
Добре, с- сліва класна, чоловік теж.
Так, дівчинка, зараз рибочка, ви спішите, да? Ну, бачите, що зробиш?
<laughs> О, оце привоз. Уже цікавіше, так?
А скільки кавунчиків? Це о- опт чи по одному можна? А динька? сорок, скільки м- треба брати? Три штучки? Дивилася диню, але не взяла. Вас ні, у вас чомусь. Чому дорогі такі?
Дешевле там что есть?
Дешевле немає. Візьмемо дині ще. Зараз будемо вибирати.
Только три штук.
Три штуки.
Минимум.
Ну, три невеличкі я візьму.
Возьми кулечек, выбирай себе.
А, в кульочок ще.
Сними его.
Передайте привіт.
А чего сняли? Сними.
Будемо показувати вас по головному телебаченню країни.
Сними его.
Добре? Все. Ну, привіт, ви будете передавати глядачам? Все. Він мене зважує диньки і каже, бери, е, не зважує. Він мені каже, бери за сто двадцять, без зважування. Типу, я тобі ще трохи уступаю. Я кажу, та ні, ви зважте. Я бачу, що там диньки такі маленькі. І, і як це не зважуючи? Він каже, буде більше, зараз побачиш. Я кажу, а ну давайте. Він зважує і там дев'яносто гривень. А він мені каже, за сто двадцять бери. Нормально? <laughs> Ось, ось і привоз. Так це в нього ще немає тої таблички. Точна вага, точна вага. Тобто воно ізначально в нього вже не дуже точно. Бери за сто двадцять. Все, друзі, на вихід. На вихід, креветочка.
Друзі, ось так ми сходили на привоз. Що я купила? Купила помідори, купила виноград, купила диньки і все. І тягну важкі сумки. Біжу до Растеньки, тому що вона мене чекає. Вам приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока.